Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по озимині, як вона себе чувствує в умовах Німеччини, які тут ґрунти. Ось я бачу, сіяли її, скоріш за все, десь у жовтні, ну точно не скажу. Ось так виглядають у їх поля. Температура тут зараз плюс сім, було сонце. Це вчора були вітри сильні. Ну, зараз теж вітрячки крутяться. Альтернативна енергія працює. Ну, така оце в їх озимина. Ну, ґрунт тут суглинковий, я бачу зразу. В принципі, похожий такий, як і на господарстві був у мене. Ось так от вони. Кусок. Тут якась у його ферма. Я так зрозумів, що тут таких великих агрохолдингів, як нас, немає. А там може по сто гектар на руки чи. Бо бачу, ось тут він озимину насіяв. Там далі була як чи капуста, ну туди вже я не дойду, а там е, гір, гірчиця у них була. Тобто такими полосами він чуть-чуть. Ну тут видно, чи це щось на капусту схоже, я так вже не буду заходити на поле. До них тут або. Ну тут ось ще ось полоса, ще щось таке ростив. Похоже на якісь, зараз подойду ближче. На сою явно не похоже. Похоже, да, на гірчицю. Якусь, бо видно, що це як хрестоцвіті. Ну така оце в них озимина росте. Цікаво, яка їх врожайність. Ну, а цей кусок ось о, щось він буде видно орати, щось друге весною засаджувати. Ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!